Слава Ісусу Христу! З радістю вітаю вас, Українське радіоблаговістя голос Євангелії. Що надається всеукраїнським євангельсько-баптистським братством. Любі друзі, бо дитя народилося нам, даний нам син і влада на раменах його. І кликнуть ім'я Йому, дивний порядник, Бог сильний, Отець вічности князь миру, без кінця буде множитись панування та мир у царстві його, яке чудове благовістя Різдва Христового. Помолимося, щоб Господь поблагословив це благовістя у наших серцях. Господи Боже наш, дякуємо Тобі за те, що ти так полюбив цей світ, що сина свого однородженого дав, щоб кожен, хто вірує в нього. Не згинув, але мав життя вічне. Дякуємо Тобі за велике благовістя Різдва, благовістя радости великої, благовістя спасіння роду людського, поблагослови це благовістя в наших серцях і в серцях наших милих слухачів, і Евангелію Твоєї любові злучи з вірою всіх тих, що слухають її. Молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, в ім'я. народженого в яслах вефлеемских спасителя свиту. Аминь. Добі друзі, ми щасливі, що знову маємо радість привітати вас із величним святом Різдва Христового і побажати вам повноти Господніх ласк у вашому житті. Вітаю вас від об'єднання українських і евангельсько баптистських церков у З'єднаних Стейтах Америки, привіт усьому нашому братству на рідних землях і по цілому світові розпороженим дітям Божим. Христос народився, славте Його! Привіт, від поета Іларіона Тарасюка передаємо його віршом, покинь всі зітхання землі, бідний житель, сьогодні бо небо до нас прихилилось, нам зіронька щастя й добра засвітилась, з'явився бо у світ цей, все світу Спаситель. В вертепі убогім Христос народився і світлом прогнав раптом темряву ночі, що втерти нещасним заплакані очі. Син Божий покірно да ясал смирився, всміхнися ж крізь сльози, бо ж Бог тебе любить, тому й свого сина послав на страждання. Зазнав бо він гора, журби та блукання, аби увільнити людей всіх від згуби. Прийми ж ти сьогодні, великий дар неба, бо здійснились нині віків давніх мрії, він знов привернув нам на вічність надію. І нам умирати ганебно не треба. Слава Богові, що ми маємо життя, і нам умирати не треба. А тепер всі заспіваємо, дитя нам вічний Бог послав. Вітя нам вітром послання. Слухайте проповіді проповідника Івана Барчука, шановні радіослухачі, у зв'язку з цьогорічним святом Різдва Христового хочу сказати дещо про перше різдвяне богослуження, яке є описане в Євангелії від Луки, другий розділ з 1 по 20 вірші. Але задля економії часу не буду читати всього вказаного тексту, а зверну лише увагу на головні моменти. Та дійові особи того першого богослуження. Передусім погляньмо на місце, де воно відбувалось. У восьмому вірші читаємо, що те богослуження відбулось на полі. Це дуже цікаво, тому що люди від глибокої давнини для своїх богослужень будували храми. І в часі народження Христа в Юдеї також був величний храм, і то недалеко від Віфлеєму. А проте це богослуження не доконалось у тому храмі, а на полі. Хоч у тому храмі все було назовні зроблене згідно з буквою закону Божого. Але духа того закону там не було. Там були при храмі первосвященник, священники, учені книжники, богослови і усе, що тільки вимагав закон. Але в душах тих служителів культу не було Бога. І тому, хоч там щоденно відбувалися богослуження людські, але правдиве різвяне богослуження мусило відбутися на полі. Цікаво також, що пізніше, коли Христос сам почав проповідувати, то свої зібрання Він також влаштовував переважно на полі. Добре, що римська влада була толерантною до релігії і не боялася релігії, а тому не перешкоджала проповідувати Євангелію на полях. На горах, на берегах Галийського моря тощо. І тому диво, що сьогодні в 20-му столітті є такі релігії і навіть держави, які бояться Євангелії більше, ніж найстрашнішого злочинства, і хоч добре знають, що євангельська віра нікому ніякого зла не зробить, а проте не дозволяють проповідувати її не тільки на полі, а навіть і в закритих приміщеннях. А проте цей факт. Як також практика самого Спасителя і також його останній наказ «Ідіть по цілому світу і проповідуйте Євангелію в створінню, ясно показують, що євангельська наука має бриніти по всіх закутках світу і не може бути захована в храмах. Друге цікаве і характерне в цьому богослуженні було те, що слухачами його були пасухи, що бачимо з 8 і 9 віршів. Правда, в ізраїльському народі ми знаємо трьох великих людей, які були пастухами. Це Мойсей, який вивів Ізраїля з Єгипту, Давид, який був славним царем Ізраїля, і пророк Амос. Але, звичайно, прийнято думати, що пастухи – це найнижча кляса, найпростіші люди, які на ніщо більше не знатні. А ось Господь, власне, їх. Удостоїв бути слухачами на тому першому різв'яному богослуженні. Бо Бог не так дивиться, як люди. Люди дивляться на лице, на становище, а Бог дивиться на серце. Для Бога нема вчених і простих, інтелігентних і обмежених на високих становищах і на низьких. Бог дивиться на положення душі. І чим більше людина є інтелігентною і освіченою, а робить зло і неправду, тим обридливіша вона перед Богом, і тим суворіше вона буде покарана. Тому ще раз підкреслюємо, що для Бога людський розум та людська наука є безумством. І це ми сьогодні самі вже бачимо на тисячах фактів. Скільки сьогодні розумні люди роблять жахливих дурниць, до чого вони привели світ і до чого ще приведуть. Світ мов на вулькані, зайшов у сліпий кут, і наші мудрагелі не вміють вивести його на рівну дорогу. Простотаж і обмеженість бідних людей не є доказом, що вони нерозумні, а є доказом, що вони жили в несприятливих умовах. Зате в вічності вони будуть мати і умови, і час, щоб розвинутися до найвищого рівня. І ті бідні, прості люди. Отакі пастухи та рибалки, вони маючи Бога в серці, вже тут, на цьому світі, далеко перевищують не тільки серцем, а навіть розумом учених безбожників, а в вічності вони перевищать усіх геніїв людства. Тому то й написано в першому лисі до Коринтян перш, перший розділ, 25 й вірш, а також з 27 го вірша по 29-й. Так, бо Божий не немудре. Розумніше воно від людей, а Боже немічне сильніше воно від людей. Тому Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне і простих світу, і погорчених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити, так, щоб не хвалилося перед Богом жодне тіло, ось тому то не вчені не священники чи вельможі. Попали на перше різдвяне богослуження, а пастухи. Проповідником на тому богослуженні була не людина, а ангел, як свідчить про це дев'ятий вірш. І це не дивота, бо ангели часто служили і служать людям, певно, не всім людям, а лише тим, що мають спастися. Безбожникам та недовіркам у це трудно вірити. Хоч самі вони знають багатенно випадків, коли людина ратувалася чудом, якого не можна пояснити фізично, я сам особисто пережив таких випадків більше двадцяти, де треба було чудо, щоб урятуватись, і чудо сталося. Були випадки, коли я фізично відчував присутність третьої сили, яка мене ратувала від нехідної смерті. І це навіть тоді, коли я ще не був наверненим до Бога. Але є написано в посланні до Євреїв перший розділ з 13 і 14 вірші: ангели це духи служебні, що їх посилають на службу для тих, хто має спасіння вспадкувати. Це дуже приємно усвідомлювати собі, що Бог не допустить нам згинути без потреби, а тим більше без спасіння. Якщо Бог передбачає, що ми те спасіння приймемо, тоді Він посилає ангелів. Щоб вони охороняли життя таких людей. Ніхто інший, а власне, ангели, охороняли й моє життя в таких частих небезпеках. Тому Ангел виступив з проповіддю до пасухів, щоб їм сповістити радісну вістку. Отже, про що саме благовістив той небесний благовісник, на яку тему він проповідував на тому першому різдвяному богослуженні? Читаємо про це в 10 і 11 віршах таке. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовому місці народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Ось це його тема, радість велика для всіх, бо народився Спаситель. Радість це чеснота, яку взагалі мало хто має на світі, хіба лише невинні діти. Бо для радості мусить бути підстава. А ось ангел проголошує пастухам радість, і то не аби яку, а велику радість. І яку ж підставу він подав для цього. Бо народився Спаситель. Чи народження Спасителя може бути підставою для великої радості? Так, може бути. Бо якщо свідомість неминучої погибелі може бути підставою для великого смутку і пригноблення. То цілком ясно, що спасіння від тієї погибелі є підставою до великої радості. І всі ж люди інтуїтивно відчувають, що їм загрожує духовна погибель. Бо ж людина, хоч не розуміє Бога, то зате знає себе, відчуває своє сумління і може часами тільки підсвідомо розуміє, що вона живе недобре і мусить за це відповідати перед якоюсь вищою моральною силою, перед Богом цього джерела і виникли всякі релігії та всякі способи якось умилостивити та задобрити божество. Це саме переживають і безбожники. Бо, інакше як пояснити їхню лють проти Бога та їх жахливе переслідування віруючих, Якщо це мав би бути тільки забобон? Тисячі забобонів мають народи, включно з безбожниками, і ніхто нікого за це не переслідує. Найвище ті. Які трошки менше мають тих забобонів, добродушно посміюються за своїх ближніх та скажуть, та скажуть самі собі: от нерозумні, і вони ще сьогодні вірять у такі дурниці. Але не так звірою в Бога Безбожники безперечно вірять, що Бог є. Ця віра та їхнє сумління не дають їм спокою. І тому вони діють за принципами: не дамо вам спокою, поки ви нам не дасте спокою. А тому, що віра в Бога це не забобон, бо Бог є, і сумління людське не вмирає, тому й не перестається боротьба проти всього божеського. Вони намагаються вбити віру в Бога в своїх душах і приголомшити своє сумління своєю боротьбою проти Бога, переслідуванням дітей Божих, щоб знищити все те, що їм нагадує про Бога, щоб знайти спокій, але вони ніколи не знайдуть ні спокою, ні радості. Але для щирих душ, хоч так само грішних, у Христі Ісусі є спокій, радість і спасіння, бо вони мають Спасителя. На тому першому різв'яному богослуженні співав також Хор, і також неабиякий. У 13 і 14 віршах читаємо: і ось раптом з'явилась сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: Слава Богу на висоті! І на землі мир у людях добра воля. Не буду входити в подробиці при вияснюванні цих слів, а хочу лише звернути увагу, про що співало те Небесне військо. Головна думка їхньої пісні це хваління Бога. Я чув не раз закиди та насмішки безбожників, що, мовляв, ваш Бог такий чистолюбний, що жадає постійної хвали та прославляння. Але ті ж самі безбожники. В кожному селі, не говорячи вже про міста, понаставляли пам'ятників найзлочиннішій людині на світі, заліпили всю країну її портретами, безконечні томи понаписували на її честь, довели до безглуздя її обоження. То це має бути гаразд. А Бога, який є саме добро та любов, мовляв, не треба вихваляти. А притім сам Бог і не вимагає, щоб його хвалили та славили. Але це роблять і заохочують до цього один одного всі розумні створення Божі, включно з ангелами. І діти Божі славлять Бога добровільно, будучи захопленими Божими добродійствами та премудрістю, а особливо найбільшим даром це зісланням нам Спасителя. Ось тому то й небесне військо співало. Слава Богу на висоті! Ще коротенько згадаємо, який був наслідок цього першого різв'яного богослуження. У віршах з 15 по 20 читаємо, що пастухи повірили словам Ангола, але рішили ще наочно переконатись. Тож пішли до Віфлеєму і знайшли все так, як їм Ангол сказав, почали свідчити про це іншим та славити Бога. Ось це те, що мусить статися з кожною людиною. Яка шукає правди та спасіння, і ви, наші улюблені радіослухачі, слухаючи наші радіоблаговістя, сміло можете їх перевірити. По-перше, за Словом Божим. Ви можете самі прочитати новий заповід і переконатись, чи так там написано, як ми проповідуємо. І коли ви переконаєтесь, ви мусите знайти і прийняти вірою в свої серця Спасителя Христа. І тоді в ваші серця увійде велика радість спасіння. Тоді ця ваша внутрішня зміна ваших відчувань, переконань і світогляду створить велику зміну і у зовнішній поведінці. Ви не тільки зненавидите зло в усіх його формах, але полюбите добро і правду та почнете свідчити про них іншим. Почнете славити Бога, а наша молитва до Бога, щоб кожне різдвяне богослуження. Відбулося в такому дусі і принесло такі самі наслідки для тисяч слухачів, які принесло для пастухів тепер шері різдвяне богослуження. А наша пісня нехай зілється з піснею небесного війська. Слава Богу на висоті! Амінь.

І за це благовістя, спасіння і життя, благовістя Різдва Твого, дякуємо Тобі, Господи Боже, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Коли Українське радіо Благовістя, голос Євангелії, що передається Всеукраїнським євангельсько баптистським братством. дякуємо вам за вислухання цієї програми і просимо наставити ваші радіоприймачі на наступне радіоблаговістя Слова Божого, свідчення Ісуса Христа, а Цареві віків, нетлінному, невидимому, єдиному, премудрому Богові, що має безсмертя. І живе в неприступному світі, честь йому і вічна влада. Амінь.